Слава Богу. Блукаючи у темряві гріха, йшла беззупинно немічна людина, і прокрадався в душу тихо страх, і йти йому було вже не під силу. Стомився вкрай, і скільки б не ходив, собі він щастя в світі не знаходив. Усе життя у пошуках провів, та цим собі він тільки лиш нашкодив. Блукав один, він втративши сім'ю, і поруч не було його родини. Не раз казав, навіщо я живу? Завжди один, хіба ж це справедливо? Навколо щастя, посмішки людей. І кожен вірить в своє власне диво, а я, блукаючи у темряві ночей, і вже нічому в світі я не вірю. Зайшов далеко, та до кого йти? Хто допоможе у такі хвилини? Де відповідь я зможу віднайти? І раптом він натрапив на людину. Простий і непримітний чоловік, йому було приблизно років сорок. Та був не схожий якось він на всіх. Стояв спокійно і дивився вгору. Не бачив він ніде таких людей, хоча ходив уже десятиліття. Не бачив він ніде таких очей, з яких лилось невпинно дивне світло. І запитав несміло чоловік: скажіть мені, ви справді є щасливі? Пройшов немало я доріг. Та перше бачу ось таке я диво, щоб хтось стояв із поглядом таким щасливим, світлим, добрим і привітним. Всі зазвичай із поглядом сумним, знеможеним, печальним і розбитим. Скажіть мені, ну ким насправді є, і де мені цю радість дивну взяти? Скажіть мені, бо в темряві віків я так стомився в самоті блукати. І ніжний голос тихо відповів: так, милий друже, справді, я щасливий. Мені Господь мій джерело відкрив. Це джерело упевненості й сили. Колись я жив так само, як і ти, блукав один у пошуках спасіння, шукав я світло в мороці й пітьмі, та не знаходив в світі утішіння. Я довго плакав, довго сумував, шукав я скрізь і нічого не знаходив, і що мені робити теж не знав. Від істини все далі я відходив. Мені казали, нерозумний ти, навіщо ти іще чогось шукаєш? Та я не слухав, вперто йшов кудись, допоки не дійшов я аж до краю.
Я зупинився і глянув, там обрив. І далі йти уже була не сила. Я там залишив гріх, що так давив. Його я взяв і у ту прірву кинув. І раптом стали світлом небеса, порозлітались вмить холодні хмари. І я побачив Господа Христа, який мене від тягарів позбавив. Він взяв за руку лагідно мене і мені промовив тихо ніжне слово. Ти вільний, сину, від гріха тепер, і зняті з тебе ворога окови. Тож йди тепер і іншим кажи теж про те, що й для їх душі є прозріння, що в цьому світі, де немає меж, для їх душі у мене є спасіння. І я послухав голосу Христа і пішов туди, де я шукав спасіння. І ось стою й дивлюся в небеса, і радість наповняє розуміння, що можу я тобі допомогти, що можу шлях туди тобі вказати. Скажи мені, ти хочеш туди йти? Готовий ти життя своє міняти? А я задумавсь, а чи дійсно зможу? Чи стане сил дійти аж до мети? І я сказав, допоможи, о Боже, якщо у світі дійсно десь є ти. У ту хвилину я, відчувши силу, рішуче мовив, так, я хочу йти, змінити все життя моє мінливе і нарешті спокій для душі знайти. Вкажіть мені на ту дорогу, яка мене до щастя приведе. І він промовив, щастя тільки в Бога, його ніде ти більше не знайдеш. Прийти до нього також дуже просто. Для цього варто лише сказати йому, що ти його запрошуєш у гості, віддать йому усю свою біду, сказати все, що заховалось в серці, сказати все, що душу так гнітить, розповісти усе йому відверто, й тоді тебе він всього він звільнить. Він дасть тобі все те, про що ти мріяв, і залікує рани всі твої, але для цього маєш ти повірить у того, хто розп'ятий на хресті. Ти маєш визнать всі свої провини, не прикриватись своїм власним «я», зроби це зараз, і ти станеш вільним від влади смерті, болю і гріха.
Ніколи ще я не хотів так сильно змінити в одну мить своє життя. І я сказав: о Господи, мій милий, й полися сльози калиття. Я плакав довго і не зважав на інших, які сміялись з мене у той час. Я плакав, і мені Господь дав тишу, і зник із серця невблаганний страх. Я відчував, як випрямляю спину, як падає тягар із моїх пліч. Я відчував, як дихаю я вільно, і відступала геть холодна ніч. Піднявши очі, я побачив диво, від чого ожила моя душа. Побачив того, в кого я повірив. Побачив я Спасителя Христа. Він взяв мене на руки ніжно-ніжно. Ні слова він до мене не сказав, та поглядом своїм багато більше душі моїй знеможеній сказав. Він підкріпив і дав мені натхнення, він дав бажання далі в світі жить, розповідати людям про спасіння, і всіх навколо він навчив любить. І я пішов, оновлений душею, шукати тих, хто томиться в гріхах, розповісти, що є для них сьогодні спасіння в вічних світлих небесах, сказати їм, що Бог їх сильно любить, і Він чекає в небі їх усіх, тому ідіть до Нього усі люди, прийдіть і схиліться біля Його ніг. Він вам подасть усе, що необхідно, Він рясно вас в житті благословить, одне для цього, люди, вам потрібно – до свого серця Бога запросить. І неважливо, чи ти ходиш в церкву, чи ти ніколи про Христа й не знав. Скажи йому все щиро та відверто, і навіть те, про що давно мовчав. Прийди до Бога, і ти будеш вільний. Прийди до Бога, й часу ти не гай. Прийди до Нього, і у нагороду ти будеш мати в твоєму серці рай. Не бійся, друже, що сусіди скажуть, твоє життя належить лиш тобі. Тому подумай, ти сьогодні краще, чи з Богом жити, чи на самоті. Хай Бог тебе благословить, людино, в цей непростий для тебе зараз час. Тож обирай, чи будь тобі щасливим. Моя порада – Бога обирай. Хай, бо тільки з ним пізнаєш справжнє щастя, і тільки з ним ти будеш мати рай. Тож, милий друже, поспіши сьогодні своїй душі спасіння обирай. Амінь.